Да, не беднар із камерами. Не беднар, але дуже близько. Друзі, всім привіт! Ну що, нарешті у нас знайшовся час для риболовлі. Ідуть у нас дощі потужні, тому якби технікою в поле зараз не їдеш, хоча дуже треба оприскувати, вносити гербіциди на кукурудзу, на соняшник, на сою в тому числі. Ну, ніяк погода нам не дасть це зробити. Ну, хоча якийсь тут позитив є в цьому. Виїхав на річку. І, в принципі, вже не з пустими руками. Вон. Чебурасики, дивіться, які. Оп. Та на пару сковорідок буде. Такий карась жаровий на долоньку. Великого немає. Ось дивіться, екземплярчики. Отак. Отакі у нас карасики. Нарешті ми з рибою будемо, бо скільки разів не їздив, оце, мабуть, третій раз приїжджаю, то тільки цей раз у нас із результатом. Дивіться, в прямому ефірі як клює. Потужно. Якби нас хтось зняв, що як ми його тянемо. Ну нема у нас оператора, на жаль. А ну попробуй поставити мобілку отак, може буде видно. Щось є, друзі, щось є. Щось є. Ми його отак багримо. Нема в нас нічого. Ні підсака, ні нормального садка. Коротше, отакий карасик. В прямому ефірі попався, дивіться. Не дарма включив камеру. Нормальний жаровий карась. Піде. Хоч сьогодні відірвемося. Бо у нас буквально щойно пройшла гроза, вже сильно, весь мокрий. Всі рибаки порозбігалися. Ну а я самий такий витривалий залишився і, в принципі, ще декілька карасиків піймав. Дивіться. Краса. Хотілося б якогось такого коробчука потужного спіймати. Ну, нема тут такої риби.
Немає. Ну, і так буде позитивний результат. Дружині зараз повезу, хай почисте, підсмаже, якраз буде по ділу. Карасики чи бурасики хороші. Нема. Тік. Ловлю на таку от оснастку. Черв'як, опариш. Бере на все, в принципі. Що я забиваю пластилін сюди. Вже готовий. Отака штука. Прикормка ось два в одному. Це пластилін звичайний, фанатик. Не заморачуюся з кашами, бо це дуже довго. Тим більше воно дуже швидко вимивається. Отака от у нас система. Не перезабиватимемо, бо я думаю, нормально. Ось там годівниці ще є. Майстерно закидаємо і чекаємо на рибу. Може, вдасться ще щось спіймати в ефірі. Нормально так ми набомбили. Давно я не відривався, бо то не ловиться, то вчора, то завтра. У всіх улови, а ми сидимо в тракторі. То оприскуємо, то ще щось. Нюхаємо яди. Треба знаходити час і для того, щоб побути на природі, подихати свіжим повітрям. Дивіться, яка краса. Буквально щойно, ну, годину тому назад була сильна гроза. Періщило тут таке, що, до речі, і град був. Треба буде поїхати на поле, подивитися, чи не побило там наші соняшники кукурудзи. Бо всяке може бути.
Вибачайте за вітер. Приїхав я ось на соняшник, проводимо міжрядний обробіток. Культиватор від компанії Агрокуб General. Працюємо. Поставили ми на місце 5 лапок. Працюємо всіма. Давайте покажу вам, як виходить. Так, це соняшник під Євролайтинг. Гібрид не пам'ятаю, чесно. Там посівали щось чи Ньюсід, щось таке. Так, ну трактор уже доробив площу. Доробив. Отак виглядає, друзі. На мою думку, чудово. Дивіться. Прорихлив. Гарно працює, подобається. На соняшнику взагалі питань нема. Так, і по соняшнику у нас по євролайтингу. Євролайтинг, само собою, не забрав амброзію. Працював я тут євролайтингом плюсом. Норма, здається, 2 літри на гектар. Да, 2 літри давали. Злаки забрав так собі. Ось дивіться. Поганенько спрацював. Соя тут була. Поганенько спрацював Євролайтинг, тож додатково працювали тут Геліантексом. Геліантекса повна норма, плюс прилипач Віволт 300 грам на гектар. Ось дивіться, злаки. Злаки не бере, він не хоче. Ну, місцями десь краще, десь гірше. Пожовкли. Ну, не добрало. Я думаю, із злаками тут боротися вже не будемо. Вже внесений Геліантекс. О, не пішов і пішов апарат. Геліантекс спрацював, амброзія скручена.
Ось амброзія наша. Оп. Як бачимо, скрутило. Не знаю, чи забере, але поки що прибило її нормально. Соняшник, я думаю, повинен стартанути. І потім вона вже буде нам не страшна. Давайте пройду, покажу вам ще соняшник. Трошки далі. Ну і по культиватору. В принципі, питань немає, все подобається. Єдиний момент, що є зауваження до того, що розкручуються оці винти на регулювання глибини. Але хлопці вже проблему побачили, вже все виправили, там поставили фіксатори. Та не без того, що десь щось не додумали. Але і дуже страшного, в принципі, в цьому нема абсолютно нічого. Ми там щось собі придумаємо, якийсь фіксатор, якісь стяжки. Буде все добре. А так, в цілому, апарат достойний. Рекомендую. Ось ще раз покажу вам соняшник і роботу культиватора. Це я їхав, здається, на оприскуванні, затоптав. А це ось робота. Робота агрегата. Дивіться, проходить дуже близенько до соняшника, до культури. Підгортає, окучує. Не сильно, але трошечки окучує. Отак, дивіться, бур'яну майже немає. Забирає практично все. Ось дивіться, як відбувається це все. Ну, от різниця до. Різниця до. Дивіться, є поодинокі бур'яни, не треба тут прибити, але я думаю, її відпусте. Тож даним агроприйомом ми забираємо і бур'яни, даємо трошечки повітря, аерація ґрунту, ніхто не відміняв. І, до речі, що я помітив по геліантексу. Отак він трошечки підпалив нам листочки. Бачите, хімічний опік. Те саме, що в мене і на демо. Так що я думаю, що це геліантекс. Того, що зробив таку справу. Бачите, плями такі. Дуже схоже на перші ознаки появи несправжньої борошнистої роси, але ні, це хімічний опік. Не знаю, можливо, що давав багато прилипача 300 грам, але ж і по інструкції так потрібно працювати з такою нормою. Не знаю, подивимося, можливо, трошечки зменшимо, зробимо 200 грам на гектар. І, друзі, по пшениці, давайте покажу вам, як вона виглядає.
Це наша пшениця Скаген. Хто бачив, хто не бачив, працювали ми тут касом 100 літрів на гектар касу 32. Перед тим була селітра по плюс-мінус там 100 кг. Гербіциди застосовували, тому що вдарили у нас морози. Потім пішла засуха, пшениця стояла взагалі ніяк. Вон дивіться, клієнт на обробку. І вирішили гербіцидом не працювати, тому що і так було все дуже страшно виглядало. Тож пішли перші дощики, ми працювали одразу підживками. Давали гуміфілд, давали фунгіцид, давали інсектицид і сульфат магнію там по 3,5 кг. Це зараз вона сильно піджовкла, але потім, як ми спрацювали, ефект був дуже класний. Пройшли гарні дощі, препарати спрацювали, був грін-ефект, пшениця стояла зелена, красива. Однозначно ефект від підживки був. Ну, так що, ну а зараз ми що бачимо? Що? Ну, а догорає, в принципі, не бачу сенсу щось давати. Ні карбаміду, я думаю, вже тут нічого не буде, не бачу сенсу. Колосочки що, самі бачите, що, який розмір колоска. Десь більший, десь менший. Да, на горку туди краща пшениця. Ну, по врожайності, що сказати. Які сподівання, надії і прогнози. Я думаю, якщо на 3,5 тонни вийдемо, то це буде нормально, хоч щось. Це буде хоч щось, тому що дивлюсь там людей. Взагалі біда, взагалі нема нічого. Навіть колоска вона не викинула. Ну оця пшениця також вже була на грані. Якби там дощі не пішли, то все. Тільки диски і більше нічого б не допомогло. Ну, а так, самі бачите, кущення нема ніякого. Видно, як миші бігають по полю. Ну, це щось буде, якийсь колосок є. Зерно більш-менш налилося хоч трошечки. Де там воно? Щось буде.
Отака, друзі, пшениця. Так що пишіть, коментуйте, як у вас обстановка. Залишайте свої коментарі з приводу культиватора, чи пшениці, чи соняшника, як у вас взагалі із гербіцидами працює чи не працює. Ну, у нас отак. Ну і бур'яну, в принципі, я б не сказав, що його дуже багато. Місцями там мітлиця пішла. Тут більш-менш. Я думаю, правильно все зробили, що не добивали її гербіцидом, то зразу дали підживку. Колосочок невеликий, але щось буде. Дивіться, який вітер. Це ж у нас на комбайні з'явилися датчики FieldView. Якщо вийде налаштуватися більш-менш, щоб адекватно працювало, то можливо ще покажу вам наглядно, що вона буде сипати. Подивимося. По соняшниках що скажу? Щось немає росту. Все маком сидить, дивіться, ну. Таке. Холодно. Ну, а так. Отак виглядає соняшник. Це одне із крайніх полів ми досівали. Ну, хоча стовбур, дивіться, непоганий, товстенький. Доща б йому гарного. Це найкращий антистрес. І найкращі амінокислоти — це дощ. Да, без такого не буває. Без такого не буває, друзі. Місцями там, там, там. Але не бачу в цьому нічого страшного. В межах допустимого. Якісь там пару сотих виріже, то таке. Спишемо на витрати мишині.
Так, така робота, друзі. Подобається, дивіться. Чистенько. Де був бур'янець біля рослинок, загорнуло все. Проблем немає. Так що рухаємося далі, працюємо. Підтримайте вподобаєчкою. Напишіть будь-який коментар. Кому відео сподобалось, підписуйтеся. Далі буде і все буде Україна. Да, не беднар із камерами. Не беднар, але дуже близько. Не вистачає тільки камер. Так що хлопцям із Агрокуба підкидаю вам гарну ідею. Ставте камери і буде все працювати отак. Буде не гірше 100%.